Наприклад, коли я навіть робила кастдеви, оці діагностичні сесії, і мені ж, типу, дали список питань. Я задаю ці питання, людина відповідає, ну, типу, то, що відповідає від мозку. І тут мені приходить на другому кастдеві ідея. Я беру ці карти і, коротше, починаю показувати на якісь питання людям взагалі відповіді інакші. Плюс їм дуже багато користі принесли ці кастдеви. Плюс я для себе набагато більше і істинніше побачила відповіді, які дійсно їм тим боляче горять, що в них там якийсь блок стоїть, що в них якісь серйозні травми. І це все тільки завдяки картам. Бо поки ми спілкувалися, вони: ой, то в мене все класно, ой, ну мені б трошки там хотілося поліпшити щось, та, та. Тут достаємо там травми, раз достаємо, типу, родовий сценарій якийсь галімий, ще щось, і вона: ой, да, точно, от мене, моєї мами, бабусі, ще, всіх було те саме. Я така кажу: опа-на! Ну, а так би вона мені просто оце е, говори, говори, вона б мені ніколи, бо вона б сама це не усвідомила. Важливо, що вона це розуміє для себе і тепер знає, що робити, як з цього вийти, і істинну причину, чому вона зараз на дні, хоча в неї стільки знань, досвіда, а вона не може їх втілити.